Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня, двадцять п'ятий рік. І на ріпаку ми К В С. К В С, зараз пройдемося, наберіться терпіння, через усі ріпаки покажемо, що ми отримали, що ми не отримали, де сходи. Ну, поки що, поки що, поки що все красиво. От я, камера так не передає. Рядочки, все гарно, сходи. Це край. Ну, край є край. Тут ми обробляли рублячим катком, посіяно, нагадаю, не знаю, як буде чутно, тому що вітер дме дуже сильний, у нас як на півдні України. Е, посіяно по соняшнику, який не збирався, порубана палка. Ну тут ось зовсім, ну дивіться, де суцільний посів, блін, ну не хоче воно так, як показати. О! Які гарні рядочки. Це, до речі, гранос. Гарні рядки ми тут обробили е, інсектицидом імідаклоприд з лямбдою, ну, не з, ну да, з лямбдою, канонір дуо, коротше. Канонір дуо. Гранос, ось такі рядки. Вимикатися не буду, тож наберіться терпіння, тому що знову заглючить телефон і пропаде, пропаде все відео. Рядки дуже добрі, сходять. Тут, я ж кажу, по краю ріденько. Я думаю, як дощ піде колись, то воно дозійде. Вдалечінь все прекрасно. Наступний, бачимо, у нас тут проміжки зроблено. Наступний у нас Лаурос, чи Лаурос, чи Лаурос. Теж гарні рядки, до речі, нагадаю, посіяно два через один. Пів сівалки Нікою шість, з дрібнонасінневим посіяно. Бачимо, пів сівалки суцільним способом і пів сівалки два через один. Ну, це в нас експерименти такі для того, щоб собі зрозуміти, показати людям е, К В С. Фірма так само зрозуміла, як на півдні України, в яких умовах краще сіяти, рекомендувати і все інше. Уже беремо це на себе. Виходить шість метрів таких, шість метрів таких. шість метрів суцільного посіву. Посіяно, нагадаю, до речі, це ми вже пройшли. Пройшли, да. Це вже в нас Мікадос. Це вже в нас Мікадос. Всі вони гарно посходили. триста п'ятдесят тисяч посіяно на гектар. Я рахую, що це правильно, гарно. Ну, просто, щоб була б така шикарна волога, то воно б зійшло все до одного насіння і було б зовсім шикарно. Просто зупинився, бачу, що пошкоджені ріпаки, ну, можливо, це старе пошкодження, тому що свіжої гусені поки що не наблюдаємо, не спостерігаємо. Хоча ось побалакав тільки і бачимо.
Якась вона, можливо, якась вона цікава. Можливо, наїлася і їй погано. Так що посіяно, посіяно з добривом. Аміачна селітра в нормі десь сімдесят кілограмів тут дали, тому що була волога така непогана. Кидали в вологу, ну десь щось зійшло, десь не зійшло. Домінгос. Далі ось у нас іде Домінгос. Не знаю, вам видно, не видно. Ну, сходи є. До речі, амброзія пропадає потрошки, зникає, бо було таке страшненьке в нас поле. Щир вже давно пропав. Так, де в нас Домінгос? І зараз буде... Це в нас Домінгос. Ну і де, де-не-де он такі рядочки, прямо йо-майо. Я ж кажу, вдалечінь он. Прямо гарні рядочки. Тут, ну, значить, це просто воно тут попало е, в таку, така волога. Тут так з краю, так посіяно. Сівалка то сіяла одинаково все, ну вітер дме страшенний. Хотів би щось оприскувати, чи що не будеш оприскувати, тому що страшно дує. І це в нас Скорос. Останній, це в нас Скорос. Ну, шикарно. Поки що все виглядає шикарно. Потрібно, звісно, дощику, щоб пройшов дощ. Розвиток, вон, бачимо, знайшли. Ой, бляха-муха. Зараз. Бумажка полетіла, ладно, хай летить всі мої записи. Знайшли ось таке, ну, гусінь. Потрібно її прибрати. Блін, лазить. Начебто не видно, а де-не-де проходиш, де вона береться. Так немає ось неушкоджених, не, немає непошкоджених, нічого. А так ідеш, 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 бац, десь і гусінь якусь знаходиш. Начебто все. Ну я ж кажу, хотів би обробити, то в таку погоду не обробиш. Скажений вітер дує. Ну, і це К В С, і для порівняння подобається, кому не подобається, але як знайти те, що краще, чи те, що гірше, чи визначитись. Для порівняння у нас тут з краю посіяно том від Вітера Сід. Теж такі самі рядочки, так само він зростає, трошки менший в нього розвиток. Бачимо, яка зараза.
Дивіться, яке здоровенне. Крокодил. Потрібно знову буде обробляти. Не пропала вона чомусь. Раз вона така здорова, значить вона наїлася. Хоча немає, тут просто з'їдених немає. Де вона взялася, така наче з неба впала. Десь маємо сходи, десь не маємо сходи. Ну, я ж кажу, я думаю, що раз там вдалечінь є, значить сівалка сіяла. Просто десь воно попало. Тут у нас така суховлажна земля. Піде дощик, він дозійде. Чи буде він, чи не буде, то будемо дивитися. Да, це погано, що знаходимо де-не-де гусінь. Все, тримаємось, буде все добре, спостерігаємо, як буде розвиватися наш ріпак, який буде розвиток, якщо, звісно, не з'їсть їх гусінь. Або він не висохне. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою, яку вміє робити найкраще, і не лізти туди, куди не потрібно. Тримаємось, буде все добре.